Вміти діяти в надзвичайних ситуаціях, надавати медичну допомогу, а ще стріляти та керувати дронами. Всього цього навчатимуть школярів старших класів вже з 1 вересня. Оновлену навчальну програму предмету «Захист України» впроваджують по країні.
Зона стрільби з пневматичної зброї. Це застосовується для показу ознайомлення учнів з екіпіруванням даного сучасного військовослужбовця. Це вже ми використовуємо для виконання прийомів з тактичної підготовки.
А ще інтерактивний лазерний тренажер, карти, компас, рації та зброя.
Автомат Калашникова з складуючим прикладом, які учні використовують навики розбирання, збирання даного виду зброї. От, на даний момент у нас є от таких три автомата.
Такі матеріали в Ужгородському ліцеї «Лідер» використовують під час уроків захисту України. Минулого року в рамках пілотного проєкту тут створили осередок для викладання цього предмету за оновленою програмою.
Викладається предмет «Захист України», де етап проходиться початкової військової підготовки. Цей осередок в області поки діє один. Входить сюди 17 закладів загальносередньої освіти, саме 17 закладів міста Ужгород, де учні цих закладів приходять і відбувається для них організовано один навчальний день в місяць з 6 годинами викладання.
Вчаться захищати батьківщину тут 2000 учнів. Завдання на уроках переважно практичні.
Включили сьогодні лазерний інтерактивний тир і будемо стріляти з автомата Калашнікова лазерного. Значить, по одному підходимо, вогонь і швидко стріляємо.
Ми працювали з раціями та компасом, щоб ми могли шукати цілі і приходити до них.
На даний момент у зв'язку зі станом в Україні це дуже потрібно.
Опановують навички стрільби, орієнтування на місцевості, основи національної безпеки та домедичної допомоги, а ще керують дронами.
Ви бачите реальну картинку, що може цей дрон Mavic. У нього дуже потужна камера. В Збройних силах, силах оборони такі безпосередньо Мавіки використовуються як засіб спостереження і розвідувальні апарати.
Микола Петрик, військовий у запасі, нині викладає предмет, розповідає, нова програма для учнів цікава, націлена на формування навичок та засвоєння тих аспектів знань, які необхідні у силах оборони сьогодні.
У нас є тема орієнтування військова топографія і спортивне орієнтування. І ми розробили карти, маршрути і І розбили ці маршрути на різні групи. Група отримує карту, отримує маршрут, компас і радіостанцію. І вони проходять по маршруту, і то есть це їм заходить, це цікаво для них.
Вже з 1 вересня оновлений предмет «Захист України» вивчатимуть учні старших класів по всій країні. Для цього оснащують понад 1200 осередків. В одному здобуватимуть освіту учні 50 найближчих шкіл. Із бюджету на це виділили понад 1,5 мільярда гривень. Закарпатська область отримала 72 мільйони на облаштування 40 осередків.
Це домедична підготовка, це тактильна підготовка, це дрони. І це та актуальна тематика, військова тематика, яка сьогодні є на поверхні. Дуже багато питань щодо довезення дітей шкільними автобусами, щодо харчування дітей, щодо навантаження педагогічних працівників. Викладати будуть, перш за все, викладачі, які пройшли зараз уже 150-годинну підвищення кваліфікацій.
Курс розрахований як на хлопців, так і на дівчат. І насамперед нова дисципліна покликана підготувати старшокласників до надзвичайних ситуацій, навчити їх захищати себе, своїх рідних та країну. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».